Доброго дня. Сьогодні шосте жовтня і вночі вперше за два місяці прийшов дощ. Ну, дощом це важко назвати, так поляпав. Ну, трошки, думаю, пройдуся по дендропарку нашому, по своїх місцях, може десь якісь гриби там назбираю. Особливо на це не розраховував, так як, ну, за ніч не наростуть. Але ось проходив вже, хотів додому йти. Так, трохи назбирав там. Ось дивлюся, підходжу прямо біля стежки, отакі грибочки. До речі, це мої улюблені гриби. Це королівський опеньок. Ну, хто по-різному називає. Там хто лускатка називає, тут у нас. Я взагалі спочатку не зрозумів, про що мова. Це для мене, як написано, королівський опеньок. Ось таке я і вважаю. Я, звичайно, опеньки практично не збираю. На них тут і конкуренція велика, більше грибників, ніж самих грибів. А ці гриби щось проходять мимо, багато хто. Конкуренції такої нема. Хоча останнім часом вже люди зрозуміли, що це за гриби. Скуштували, можливо, не від хорошого життя. Ну, сподобалися. Вони такий присмак у них цікавий, такий солодкуватий, як з картоплею піджарять, з цибулькою, отакий, наче картоплю, наче хтось трошки медом підсластив. Отакий смак вони мають. Мені вони дуже подобаються. Мені подобається от саме такі маленькі жарять. Та й такі теж дуже смачні. Я їх заморажую. Так от, дивлюся, проходжу, а біля дерева щось жовтіє. Підходжу ближче, подивлюсь, а тут таке, така краса. От уже трошки поїдені. Ядовиті гриби ніхто їсти не буде. Тому це провірені гриби. І це, можливо, такі одні з небагатьох грибів, де немає обманок. Є псевдоопеньки, там, ну, там щось похоже, там на польські гриби, там на різні. А от саме ці гриби, от якщо побачили, то це точно їстівні гриби і дуже смачні. Саме на початку жовтня от вони починають рости і аж до морозів. От бачимо, от, от такі, така ножка, буває виростають взагалі великі вони. І от такі грибочки. Зараз візьму ножа та акуратненько позрізаю. Тому хто побачить такі гриби, я гарантую, от не пошкодуєте. От можна і заморожувати, можна супи робити, але найкраще це от піджарити цибулькою з картоплею. Дуже смачні гриби. Кращих грибів, ну, я, наприклад, для мене кращих грибів не існує. Да, розумію, білі гриби там, е, Багато таких грибів, які котуються вище, але от ці для мене, ну, найкраще. Королівський опеньок в нашому дендропарку. Це у нас такі гриби в парку. Це трутовик сірчано-жовтий. Він їстівний, якщо молодий, а зараз він вже, на жаль, старий і в їжу непригодний. А так дуже смачні гриби.